Добрий день! Сьогодні ми з вами познайомимось із такою темою, як коливальний рух, амплітуда, період і частота коливань. Взагалі, коливальний рух або просто коливання – це одна з поширених форм руху тіла в навколишньому світі та техніці. Коливається гойдалка, гілки і листя дерев на вітру, також під дією вітру висотні будинки, автомобіль під час руху, струни музичних інструментів, маятник заведеного годинника. Так що ж так вирізняє коливальний рух серед інших відомих вам видів руху? Ну, найперше, коливальний рух за означенням – це рух, що точно або приблизно повторюється через однакові інтервали часу. Тобто, тут ми з вами вже можемо стверджувати, що коливальний рух є періодичним. І найпростіше досліджувати коливальні рухи за допомогою маятників. Ось погляньте, будь ласка, на екран. У нас існує три види маятника. Але найперше, за означенням, маятник – це таке тверде тіло, яке здійснює коливання внаслідок дії пружини або внаслідок притягання до землі. І розглянемо найперший та найпростіший вид маятника – це пружинний маятник. Це тіло, яке коливається завдяки дії пружини. Коливання пружини маятника залежить від властивостей пружини і маси тіла. Фізичний маятник – це тіло, яке завдяки приляганню до землі здійснює коливання навколо нерухомої горизонтальної осі. Коливання таких маятників залежить від їх маси, геометричних розмірів та форми. І ось, щоб розміри і форма тіла не впливали на його коливання, слід узяти нитку, довжина якої є досить великою порівняно із розміром тіла. У такому випадку тіло можна вважати матеріальною точкою. При цьому нитка має бути легкою і досить тонкою. А щоб під час коливання тіла було незмінною відстань від точки підвісу, тобто, щоб ця нитка була нерозтяжною. У такий спосіб буде створено фізичну модель, тобто математичний маятник.
В свою чергу, математичний маятник – це тіло, розміри якого в умовах даної задачі можна знехтувати, яке коливається на довгій, тонкій, невагомій і нерозтягнутій нитці, тобто на підвісі, завдяки притяганню до землі. Наприклад, невелика металева кулька діаметром 1 або 2 см підвішена на тонкій, нерозтягнутій нитці завдовжки 1 або 2 метри. Цілком може слугувати за маятник, на коливання якого не можуть впливати розміри, маса тіла та властивості нитки. Тож, які фізичні властивості характеризують коливальний рух? Далі ми з вами познайомимось із трьома новими для вас фізичними величинами. І зверніть увагу, перша величина, яка характеризує коливальний рух, це амплітуда коливань. За означенням, це фізична величина, що дорівнює максимальній відстані, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги під час коливань. Позначається вона великою літерою А, одиниця вимірювання – метри. І також зверніть увагу, що за одне повне коливання тіло проходить шлях L нульове, який приблизно дорівнює 4 амплітудам. Запишіть, будь ласка, що L нульове дорівнює 4 амплітуди. В даному випадку L нульове – це шлях, який подолало тіло. Наступною фізичною характеристикою коливального руху є період коливань. Вам уже відомий період обертань. В даному випадку період коливань – це фізична величина, що так само дорівнює часу, за який відбувається одне повне коливання. Позначається воно також великою літерою Т і знаходиться за тією ж формулою. Час розділений на кількість коливань. Одиниця вимірювання – це секунди. Так. І частота коливань. Вам також уже знайомо частота обертання. Але зверніть увагу, тут є різниця. Частота коливань – це фізична величина, яка дорівнює кількістю коливань за одиницю часу. Позначається частота коливань новим для вас символом ню і обчислюється за формулою. Ню дорівнює кількість коливань за час поділено на час. Запишіть, будь ласка, цю формулу, де n велика – це кількість коливань, t маленьке – час коливань, ню – частота коливань.
Одиниця вимірювання частоти коливань всі – це герци. Тобто 1 ню дорівнює 1 герцу. Названа ця одиниця вимірювання на честь Генріха Рудольфа Герца. Це німецький фізик, він один із засновників теорії електричних коливань. Якщо тіло за одну секунду робить одне коливання, то частота його коливання дорівнює 1 герцу. Тож, чи можемо ми, знаючи період коливань, знайти частоту коливань та навпаки? Звичайно, можна. Оскільки це дві взаємообернені величини, то й формули з них можна також вивести. Тобто, у нас з'являються дві нові формули. Це ню дорівнює 1 розділене на t велику і навпаки, t дорівнює 1 розділене на ню. Запишіть, будь ласка, ці формули. І розглянемо з вами коливання гойдалки. Як примусити гойдалку коливатися? Звичайно, її потрібно вивести із стану рівноваги і відпустити. І вона сама по собі, без стороннього впливу, буде коливатись. Це називається вільними коливаннями. Тобто це коливання, які відбуваються самі по собі, без сторонніх впливів. А ось що ж буде з амплітудою коливання гойдалки з часом? Звичайно, що через певний час амплітуда коливань гойдалки помітно зменшиться, а ще через який час і взагалі зупиниться. Тож, цей рух називається вільними коливаннями. Вони завжди є затухаючими, тобто коливання, амплітуда яких із часом зменшується. Запам'ятали, що вільні коливання – це такі коливання, які відбуваються самі по собі, без сторонніх впливів. І вони завжди є затухаючими, тобто з часом змінюється їхня амплітуда. Як тоді підтримувати коливання гойдалки постійно із сталою амплітудою? Для цього потрібно постійно підштовхувати гойдалку, але робити це періодично. В такому випадку це вже будуть вимушені коливання. Тобто ми докладаємо зусиль. Це такі коливання, які відбуваються під дією зовнішнього впливів.
І вимушені коливання є незатухаючими, оскільки амплітуда їхня не змінюється з часом. Ми постійно підштовхуємо гойдалку. Що ж, розглянемо на прикладах, які коливання із запропонованих прикладів будуть вільними. Розглянемо перший приклад. Коливання маятника годинника. Це не будуть вільні, це будуть вимушені коливання, оскільки вони рухаються за допомогою механізму. Коливання тролейбусних дротів. Це будуть вільні коливання, оскільки після поштовху вони коливаються самі по собі. Коливання струни гітари. Це також буде приклад вільних коливань, оскільки після удару по струні вони коливаються самі по собі, без додаткових зусиль. Коливання крил колібрі. Це вже будуть вимушені, оскільки пташка докладає зусиль, щоб ними рухати. Точно так само, як і коливання голосових зв'язок при мовленні та співі. Ми докладаємо для цього зусиль. А ось коливання била дзвону після поштовху є прикладом вільних коливань. І перейдемо до розв'язання задач. Я нагадую про те, що ми оформлюємо задачі через дано та розв'язання. Поглянемо на задачу. Гойдалка за 1,2 хвилини здійснила 18 повних коливань. Необхідно знайти період та частоту коливання гойдалки. Спочатку з вами поглянемо на те, що нам дано. Нам дано час, так? Але він у нас поданий у хвилинах. Тому ми записуємо Т дорівнює 1,2 хвилини. І одразу ж тут ми можемо перевести його у секунди. Це у нас буде 72 секунди. Також 18 повних коливань. Пригадуємо, що кількість коливань у нас позначається великою літерою N. 18. Нам необхідно знайти період та частоту коливань. Період позначається великою літерою Т.
Далі частота коливання – це у нас ню, нова позначка. Також невідомо. Тож, почнемо ми із запису формул. Для того, щоб знайти період Т велику, запишемо для неї формулу. Т велика дорівнює час, розділений на кількість коливань. Нам це все відомо, тому ми одразу можемо підставляти. Т дорівнює 72 секунди. N велика дорівнює 18. Коли ми це поділимо, у нас вийде 4 секунди. Так, першу величину ми знайшли. Далі, щоб знайти частоту коливань, нам потрібно кількість розділити на час. Знову ж таки, нам все відомо, і ми підставляємо лише у формулу 18 розділити на 72. Так. І коли ми це зробимо, у нас вийде 0,25. Переходимо до наступної задачі. Голка швацької машини коливається із періодом 0,25 секунди. Знайдіть частоту коливання голки. Скільки коливань здійснить голка за 2 хвилини? Знову ж таки, оформлюємо, що нам дано. Нам дано період, так? І одразу він у нас поданий в секундах. Так. Також нас запитують, скільки коливань вона зробить за 2 хвилини. Тобто час дорівнює 2 хвилини. Переводимо його всі. У нас буде 120 секунд. Знайти нам необхідно спочатку частоту коливань ню, І також кількість за 2 години, чи 2 хвилини, вибачте. І нам відомий період коливань. Ми знаємо з вами обернену формулу, що ню буде дорівнювати 1 розділений на період коливань. Підставляємо формулу значення 1 розділити на 0,25. Це буде дорівнювати 4 одиниці вимірювання герци. Так, це є. Далі, для того, щоб знайти кількість коливань за 2 хвилини, нам потрібно вивести спочатку формулу. Оскільки ми знаємо, що період дорівнює час розділений на кількість, можемо вивести формулу звідси. N велика дорівнює час розділений на період. Нам відомий і час, і період. Залишилось лише ставити. N дорівнює 120 секунд розділити на 0,25. Коли ми це все розділимо, у нас вийде 480. Тобто відповідь. У відповіді ми вказуємо, що ню дорівнює 4 герца, а кількість, тобто n велика, дорівнює 480. Деяка точка струни коливається з частотою 1 кГц і амплітудою 2 мм. Який шлях у метрах пройде ця точка за 5 секунд? Почнемо ми з того, що нам дано в цій задачі. Так, найперше це ми знаємо частоту ню дорівнює 1 кГц. Приставочка кіло означає 1000, тому частота цих коливань є 1000 Гц. Також нам дана амплітуда 2 мм.
Але одразу ми можемо перевести у метри. Для того, щоб перевести міліметри в метри, нам потрібно 2 розділити на 1000. Тому у нас вийде 0,2 метра. І нам дан час 5 секунд. Потрібно нам знайти шлях, тобто L. Так, щоб знайти повний шлях, ми вже знаємо, що L нульове дорівнює 4 амплітудам. Тобто повний шлях буде дорівнювати 4 амплітуди помножено на кількість коливань. Але нам невідома кількість коливань. Хоча ми знаємо з вами формули ню дорівнює кількість розділено на період. Звідси ми можемо вивести формулу n великої. В цьому випадку n велика буде дорівнювати ню помножено на час. Оскільки t велика у нас дорівнює t маленький. Так, нам все відомо і лишається лише все підставити. 4 нам потрібно помножити на амплітуду. Це у нас 0,2. Помножити на 1000 Гц, а також помножити на 5 секунд. Коли ми це все перемножимо, у нас вийде 40 метрів. Для закріплення матеріалу дайте відповідь на наступні запитання. Якщо у вас виникають труднощі, то перегляньте це відео ще раз, а також опрацюйте параграф у підручнику. Домашнім завданням буде параграф номер 13. Бажаю вам гарного дня!